Українці відрядили на передову Святого Миколая. І жодних жартів. Саме на честь святого миколаївські інженери назвали БТР, з якого зробили унікальну карету швидкої. Це практично всюдихід. Панцерник пересувається і по землі, і по воді. Тепер він, як і святий Миколай, опікуватиметься на фронті пораненими солдатами.
В цій машині можна розмістити 11 поранених, от, і знаходження медичного персоналу. Це можуть бути 4 особи, хірург, анестезіолог і медсестри.
Всередині швидка напакована медикаментами та найсучаснішим обладнанням. Тут навіть можна робити операції.
Електрокардіограф, зняття електрокардіограми. От, новенький, запакований.
Що ще?
Ну, дефібрилятор новий теж. При зупинці серця.
Машина – власна розробка миколаївських інженерів. Аби зробити з БТРа швидку, вони витратили кілька місяців і мільйон спонсорських гривень. Тепер передають своє дітище військовим 79-ї аеромобільної бригади.
Спасибо, что вы есть, что вы защищаете нашу. А от нас вам акт приемки этой машины.
Ми не підведемо. Ми зробимо все можливе для того, щоб відстоювати інтереси нашої територіальної цілісності. Ми зробимо все можливе для того, щоб захистити український народ.
Вже сьогодні броньована швидка вирушила в зону антитерористичної операції.